Ким треба було бути в Uklon, щоб потрапити в Uklon? Кого ти зазвичай наймав в продуктову команду? Це там джуни, мідли, сіньори, як була якась стратегія хайрінгу, кого ми наймаємо?
Стратегія була наймати на проблеми, які ми хочемо вирішити. 15 років назад, у мене і зараз насправді є багато питань до грейдування, там senior, помідор, senior 21, ну, є до цього всього питання. Раніше 100%, та й зараз, людина має просто відповідати поставленим вимогам, що ми хочемо, щоб ця людина вирішувала, чи вона стикалася з цією проблемою. І, ну,
Окей, тоді це звучить як не джуніор. Ну, тому що джуніор, він ні з чим не стикався і він нічого вирішити не вміє.
По-всякому. Тобто в якісь моменти, наприклад, в пандемію, там, мабуть, і до пандемії були декілька підходів, коли ми збирали юні таланти там, після хакатонів, яких ми до себе забирали і навчали, trainee, когось відсіювали, хтось на внутрішніх якихось pet-project ах грався, когось вчили.